А тут вони пишуть, що відповідно.
Є.
Все є. Так?
Так. Пані Олег, добре чути?
Ну, я не... Я вас тебе чую, суб'єкт господарювання виключений мікрофон бачу, потім, якщо треба буде, то підключиться. Е, почну. Доброго, всім доброго дня. Мене звати Назарій Сорока, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології Львівської обласної державної адміністрації. Відповідно до змін в Закону України про оцінку впливу на довкілля, а саме статті сімнадцятої прикінцевих перехідних положень, на період дії воєнного стану на території України всі громадські обговорення проводяться у режимі відеоконференцій, про що зазначається в оголошенні і про громадські слухання. Сьогодні проводимо громадські слухання суб'єкта господарювання ТзОВ «Радехівський цукор» щодо планової діяльності, а саме реконструкція трубопроводу скиду очищених вод ТзОВ «Радехівський цукор». За адрес, Радехівський підрозділ за адресою Червоноградський район, село Павлів, проспект Юності, будинок тридцять дев'ять. Громадські слухання ми проводимо відповідно до постанови про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Прошу вас всіх, хто є підключений, в, тут є у нас збоку такий, внизу, якщо можете побачити, чат, написати своє прізвище, ім'я по батькові в чаті і хто ви є там, представник чого, представник ТзОВ «Радехів цукор», представник громадськості і ваш контактний номер телефону, тому що ми для цього, це є спеціальний реєстр для цього.
Так.
В чат там справа в віконечці є така, біля цього можете підключитися. Поки ви записуєте, щоб не тратити наш час, коротко розпочну, що ТзОВ «Радехівський цукор» розпочав двадцять сьомого десятого двадцять другого року процедуру з оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності, як вже нагадувалось, реконструкція трубопроводу скиду очищених вод ТзОВ «Радехівський цукор».
Е, розмістивши двадцять сьомого десятого повідомлення про планову діяльність. п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року е, другим етапом розміщено було звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про пра-, про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Сьогодні, четвертого нуль дев'ятого, проводимо громадські слухання щодо впливу даної планової діяльності. Отже, в чат зараз я подивимося, хто є. Почнемо, може, коротко з представника суб'єкта господарювання. Хто у нас є представники суб'єкта господарювання?
Є.
Ага, Леся Миколаївна, так?
Інженер-технолог Бацекало Леся Миколаївна.
Леся Миколаївна. Коротко, якщо ви, якщо ви перший раз, коротко про вашу чу, чу, там, діяльність і що ви плануєте робити, адже, я так думаю, вплив про діяльність розкажуть проєктанти.
Угу. Ми плануємо збудувати новий, новий трубопровід скиду очищених вод для покращення роботи взагалі самої системи скидів. Тому що старі труби, які зараз існуючі, мають прогини в своїй, ну, вони на далеку, на, на велику відстань, мають прогини, відбуваються застої води, яка залишається в період, коли у нас не відбуваються скиди. От. Ну і от заплановано така велика робота.
Я зрозумів. Дякую, дякую, Леся Миколаївна. Тоді почнемо з того, коротко про саму вплив планової діяльності на навколишнє природне середовище, тобто оцінку впливу на довкілля даної планової діяльності. Я Скороход Павло, так? Ви будете?
Так, доброго дня. Чути мене добре? Трохи проблем з...
Так.
Е, ну, дивіться, е, планова діяльність належить до другої категорії всіх видів планової діяльності та об'єктів, які можуть мати вплив на довкілля та підпадають оцінці впливу на довкілля. Зокрема, частина третя, е, стаття тре-, частина, статті третьої, частини третьої, пункту п'ятнадцять. Це як господарська діяльність, що призводить до скидання забруднюючих речовин у водні об'єкти. В чому полягає сама планова діяльність? Спроектований трубопровід буде пролягати на межах е, села Павлів та села Нестаничі Радехівської територіальної громади Червоноградського району. Найближчий населений пункт розташований вздовж траси трубопроводу, це село Нестаничі, на відстані більше ста двадцяти метрів від, е, від, від найближчої житлової забудови. Плановою діяльністю е, передбачається, власне, як сказала пані е, Леся, представник заводу, будівництво нового трубопроводу, який входить в загальну систему очистки та скидання стічних вод даного суб'єкта господарювання.
Е, відстань е, будівництва трубопроводу передбачає саме спорудження трубопроводу, яке складається з поліетиленових труб діаметром триста п'ятнадцять міліметрів, і загальна довжина е, загального трубопроводу буде становити шість тисяч метрів. Також будуть встановлені на певних ділянках сталеві водо-, е, водопровідні труби. Який можливий вплив від планової діяльності? Передбачається вплив, е, можливий вплив на е, ґрунтові, е, на ґрунти, бо, бо ну, відповідно під час будівництва буде здійснюватися зняття е, шару ґрунту, який не завжди є е, родючим, бо, е, бо сам трубопровід буде проходити вздовж, вздовж існу, ну, існуючих польових доріг, і е, в подальшому буде здійснюватися вплив на водний об'єкт, бо відповідно даним трубопроводом буде здійснюватися скид е, в Київський потік з подальшим транспортуванням стоків в річку Західний Буг. Е, також можливий вплив, е, помірний вплив на атмосферні, на атмосферне повітря. Це, зокрема, при самому будівництву, при роботі автотранспортної техніки, яка бульдозерів, які будуть здійснювати риття каналів, е, риття каналів і зварювальних робіт. Е, весь, всі розрахунки можливого впливу на атмосферне повітря відображені в звіті. Е, щодо скидів, е, підприємство володіє дозволом на спеціальне водокористування, яким доведений ге де ес і нормативи, які може здійснювати підприємство. Перевищення лімітів і скидання в даній ситуації не передбачається. Вплив на рослин, на рослинний світ не передбачається, бо так як, як вирубування, вирубування дерев не буде здійснюватися. Також вплив на тваринний світ не передбачає, не передбачено, найближча смарагдова мережа на відстані більше десяти кілометрів. Так, коротко про планову діяльність, вплив планової діяльності.
Вас не чути.
Не чути?
Ні, це я, в мене мікрофон виключений, вибачте.
Зараз, зараз чути.
Дякую, Павло. Дякую, Павло. Ми вислухали суб'єкту.
Також, також хочу ще, ще останнє наголосити, що, е, що санітарно-захисна зона при роботі буде становити п'ять метрів, санітарно-захисна зона, ну, планової діяльності витримана. Тобто будівництво трубопроводу витримано.
Дякую. Ми вислухали суб'єкта господарювання.
Поки що все.
Та, ми вислухали суб'єкта господарювання, вислухали е, проєктанта щодо впливу е, з, з оцінки впливу на довкілля даної планової діяльності. Е, ну, відповідно до порядку проведення громадських слухань, е, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, якщо на такі слухання є організатор і суб'єкт, е, суб'єкт господарювання. Організатор – це департамент екології, суб'єкт господарювання е, так само явився на громадські слухання. Враховуючи вище наведення, вважаю, що громадські слухання відбулися, тому що бачу, що з громадськості нікого нема, це всі представники департаменту підключені до нас до цього. І можу наголосити, що громадське обговорення буде тривати ще, ще до вісімнадцятого вересня включно, і зауваження, пропозиції до звіту будуть надходити до департаменту, можуть надходити до департаменту до вісімнадцятого числа, до вісімнадцятого вересня включно. Враховуючи, що ніяких зауважень не, немає в мене від, не, і не надходять, не надходили на даний час. Вважаю такі слухання, які відбулися. Дякую всім, що підключилися. Тоді до, до побачення.
Дякую.
Побачення.
Прошу, прошу.
До побачення.
Гарного дня.
До побачення.
Побачення.